Компанія Solax. Ми офіційно представляємо цю компанію на ринку України вже три роки. І от на виставку притащили вони от такий от невеликий, невеликий мегаваттний контейнер, який буде давати можливість зробити якесь виробництво дійсно енергонезалежним.
Це мало би бути виглядати як відеосклейка тривалістю в три місяці, коли ми вперше деталізовано побачили прем'єру від компанії Solax, яка на мюнхенській виставці Intersolar презентувала абсолютно нову ідею використання сонячної енергії під назвою E S S – Energy Storage System. І так, цю Energy Storage System пройшло не багато не мало три місяці. Ми повністю вже інсталювали в себе на новому офісі в місті Рівне. І сьогодні проведемо коротеньку презентацію самої ідеї, для чого ці енергосховища з'явилися і з'являються в житті кожного українського дому та бізнесу. З контекстом, продуктова лінійка Solax надзвичайно велика, широка. Конкретна модель – це Solax з гібридним інвертором AELIO, який дає можливість на сьогоднішній день повністю заживити роботу нашого офісу в режимі двадцять чотири на сім виключно за допомогою енергії сонця. Енергосховище нове, це добре забути старе, але конкретно це позиціонування продукту, який значно розширить роботу сонячної електростанції і е, дає можливість в єдиному корпусі говорити про повноцінно функціонуючу систему на базі ще й до, до, припутаного сюди штучного інтелекту. Як це працює на прикладі конкретного софта? Лінійка Solax, який е, може поділятися в таких енергосховищах фактично на два напрямки. Один напрямок – це Трени, другий – це AELIO. Між ними відмінність: AELIO вміє працювати в момент відключення загальної енергомережі без будь-яких проблем, оскільки тут стоїть гібридний інвертор. Наступне, сама лінійка AELIO може комплектуватися батарейкою на сто і на двісті кіловат. В нашому виконанні це зараз перед вами це сто кіловатна акумуляторна батарея, літій-залізофосфатна батарея, яка має термін придатності понад десять років, безпечна батарейка, яку точно можна поставити безапеляційно біля свого нового серця компанії. Наступне питання – інвертор. Бувають лінійка інверторів на п'ятдесят і на шістдесят кіловат. І вся ця разом система – це в першу чергу про інтелектуальний менеджмент управління електричної енергії. Та історія, що саме правильне розпорядження будь-яким ресурсом дає можливість говорити про його максимальне використання. Про що я зараз конкретно маю на увазі? Якщо подивитись на екран, саме, а тут він обладнаний спеціальним планшетом на базі Android, який дає можливість фактично в реальному часі відслідковувати всі параметри конкретної системи. Тобто у останній тиждень часу наш офіс прожив в тому, що середнє споживання всього офісу це приблизно там три-п'ять кіловат, в пікові години десь це може проходитись до, до десяти кіловат. У нас і стоїть сонячна електростанція потужністю двадцять кіловат, вона заряджає акумуляторний блок протягом світлового дня, і в вечірні, нічні і ранкові години ми живемо, живемося виключно за допомогою енергії, яка зарезервувалася в цих акумуляторах. Всього система розрахована на п'ять базових сценаріїв роботи. Їх можна по-різному інтерпретувати, але кожного разу це під те завдання, яке буде ставити клієнт перед нами.
Завдання номер один, те, що ми поставили поки що для себе, це покриття власних енергопотреб. Режим номер два. Якщо ця би система була б акцентована не тільки на покриття, а ще й на продаж електричної енергії, це другий режим, це фактично feed-in priority, тобто все, що в нас є в надлишку електричної енергії, за певними передомовленостями з енергокомпаніями ми пробували продавати в енергомережу. Чимось мені це схоже на той самий зелений тариф, якщо би була б домовленість, ми б свої б кіловати продавали в загальну мережу. Сценарій номер три – це фактично використання, скористатися тою ситуацією в енергомережі, яка зараз є в даний момент часу, якщо ви дійсно плюс-мінус якийсь вже не, не малий бізнес, ви середнє або велике підприємство, і намагаєтеся використати сценарій, коли в нас є протягом доби чотири загалом періоди, є періоди, коли ціна на електричну енергію дуже дешева і ціна на електричну енергію дуже дорога. І в цей момент можна скористатися або сценарієм, що ви в енергосховище закачаєте електрику за надзвичайно дешевою ціною і використаєте її в той період, коли ця електрична енергія, наприклад, становить понад десять гривень, а зараз вона може становити і вже доходити ціна і до шістнадцяти гривень. Сценарій номер чотири – це фактично ручний режим, коли ви можете самостійно визначити якийсь пріоритет, чи якусь частину електрики ви залишите в домашніх, чи для якихось власних побутових чи виробничих потреб, а решту продасте. Режим номер п'ять – це фішка саме лінійки, вважається AELIO, коли ми можемо забезпечити власне енергоспоживання без будь-якого зовнішнього енергопостачання. Оскільки це тут стоїть гібридний інвертор, він вміє працювати в такому режимі, що, наприклад, як станеться, не доведи Господи, але чергове відключення електричної енергії з різних обставин, ця система повністю є автономною в своєму виконанні. Для розуміння, чому це не називається великий акумулятор, тому що коли ми навіть відкрили двері, тут з'явилася помилка, яка продіагностувала, що щось не так в роботі енергосховища, зверніть увагу або прийміть якісь речі, хто там намагається залізти і порушити цілісність цієї системи. Енергосховище – це про дійсно впорядковане промислове рішення, яке має пропрацювати мінімум десять років. В інших сценаріях це енергосховищем і називати близько неможливо. Складається з семи комірок акумуляторних блоків. Вся ця історія зациклена в першу чергу на історії безпеки і контролю роботи конкретного акумуляторної батареї. До кожної акумуляторної батареї вона підключена до бе ем ес, до Battery Management System, яка відслідковує параметри кожної комірки і дає реальність, наскільки ефективно працює кожен акумулятор. Величезна частина всієї історії приділена безпеці. Безпеці, яка має власну систему пожежогасіння, просто сигналізацію, моніторингу, управління інвертором, управління загальною енергомережею, і на кожному етапі стоїть відповідний датчик. Стоїть датчик, наприклад, навіть тої самої вологи і так далі. Для, знов-таки, відмінність. Для того, щоб ця система правильно працювала, всередині в системі стоїть тепловий насос, який дає Можливість забезпечити єдину умову. Для того, щоб акумулятор мав дійсно ємність оцих ось власних сто кіловат, повинно заб-, бути забезпечено і літом, і зимою нормальний температурний режим. Нормальний температурний режим для такого акумулятора – це температура від п'яти до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Ідеальними умовами є двадцять градусів по Цельсію, коли така комірка працює і буде працювати наступних десять років. Оцей от тепловий насос для розуміння кожну годину, хочемо не хочемо, але споживає два кіловати, і він дає можливість, так як в хорошому якісному електромобілі, давати сценарії його повноцінної роботи і використання. Те, що дійсно там приємно дивує, це система енергоменеджменту, вона відображається на екрані. Цей екран абсолютно там в умовах теплої погоди дає можливість відслідкувати режим роботи кожного девайсу, вивести статистику і загалом управляти цією системою, якщо ви, наприклад, якийсь потенційний оператор. Система безпеки, яка може в одну секунду припинити подачу електричної енергії на вход і на вихід, і інвертор. Повноцінний, хороший, якісний інвертор від компанії Solax з потужністю п'ятдесят кіловат. Може по сонячному полю бути підключено фотополе потужністю сімдесят п'ять кіловат. Фішка саме системи – це гібридний інвертор. Працює разом, так само можна узгодити роботу установки разом з дизель-генератором, і це мега круто в плані його функціоналу. Перш ніж сказати про висновок і про ціну. Ціна системи стартує від тридцяти п'яти тисяч доларів в виконанні від сто кіловатної акумуляторної батареї. Чому кажу від? Тому що все буде залежати в першу чергу про ті відносини, про які ми з вами домовимося. Це просто буде продаж обладнання чи дійсно забезпечити вам комплексне рішення. Саме про те, на який запит буде відповідати це енергосховище, буде залежати фактично і конфігурація системи, наскільки вона повинна бути великою, потужною, функціональною. На цьому акцентуюся, тому що режимів роботи в цій техніці доволі багато. Потрібно розуміти, що це не відповідь на запитання, що вона вирішить абсолютно всі енергопитання в вашому бізнесі. Тобто, за словами мого безпосереднього керівника відділу монтажів, вона кави не варить. Але зробити ваш офіс дійсно енергонезалежним, зробити так, щоб ви наступних десять років мали можливість мати класну ціну на електричну енергію, цим займається компанія «Сонячні системи» вже дев'ять років. Кого зацікавило це рішення, номер телефону на екрані, проконсультуємо і дійсно порадимо, як використовувати техніку Solax і як в наступних десять років енергосховище з'явиться біля кожної сонячної електростанції.